Доброго вечора. Сьогодні в мого чоловіка був день великої косовиці. Один сад покосив, там сад, де грядка, теж покосив. І ще на вечір взявся до, е, пішов сюди до свиней, бо каже, що вже треба розділяти їх, е, переселяти малі, бо в ті малі вже в ті малі клітці собі не дають ради. Він там два рази на день вже вибирає. Що там таке? А, нічого, все добре. О, але перше, ніж їх переселити, треба зразу їх проколоти від глистів. Тому зараз будемо зразу проколювати. Ой, щось тут шум, крик. Шум, крик тут. Дай Боже щастя! Дай Боже щастя! Ти вже все підготував?
Ще кориту ставлю.
А, те більше?
А це ти взяла?
Так, я взяла.
Треба її переганяти тут зразу треба.
Колоти.
Але піщать не знесути.
Зараз буде. Ой-ой. А де ті білі?
Білих нема.
Вже нема білих? <laughs> Білі продали?
А капець, ну. Вони ж, вони ж були, я вже їх звідси там ту забрав сюди, вона тут ходила. А їх загнав туди. То кожного дня треба вибирати, бо вони роблять таку капець, ну просто кашу, все плаває. А тут, тут я загнав, бо будемо листів давати. І зразу поробили.
Підшаманили трошки. А, Альонка тепер тут.
Бо та стіна, вони попередні вже вигризли ту стіну. І ту стіну вже тоді треба було переробити. Стіну переробили і там знизу шов теж переробили, бо теж вирвали. Дякувати Богу, поки ще не цей. Тут тільки одна маленька дирочка є в підлозі, але будемо бачити, чи вони здиблять ту зацепочку чи ні.
Ну, ну. А я ж треба поїлку, що ж йому опустив поїлку?
О. Так, я вже опустив до самого низу, поставив те корито, що вже їм на відгодівлю. Альона віддихає. Чекай, кака.
Альона вже тепер тут. Ми трошки поміняли, бо Юрк казав, що тут зробить для тантої шістнадцятки місце, де вона буде родити. Але ми вирішили так не робити.
Ну, зазор між, між упоросами є. Ну, нема смислу ніби робити тих багато реконструкцій. Альоні дали більше місця, щоб Альона собі трохи після родів, після того всього віддихнула. А собі тут лежить, розтягується, правда, Альона?
То така, коротше, від, відпочиваюча клітка, та?
Ти, ти, ти. Так, ну.
Там у нас таке, якби як родзал буде. <laughs>
Що, Альонка? Альонка. Лягай, лягай, лягай.
Ну.
О, Альонушка. Як вона любить. Яка Альонка, ну? А не дістану Альонку.
Олександр, ти не боїшся йти до Альони?
Чи трохи є?
Ні.
А як Альона зараз встане? Диви, Альона, бач, напускає воду і лягає в ту воду. Бо душно, дійсно, по мені аж тече. Дійсно душно. Така задуха, певно, що буде якесь щось падати, то крепко буде падати. Справа, Альонушка. Ти вже вечерю повечеряла. Правда, Альонка. Патичок треба забрати, патичок почне гризти.
Знову підлога піде.
Піде підлога. То вже переконались, правда, Альонка? Ти лягай, спи, спи, віддихай. Ти свою роботу зробила. Так, вода в неї є? Є. Так, беремо тих дракончиків маленьких.
А ця тут як поводиться?
Та хоч би що, лягла собі. Тут також в неї. Аж там трошечки, не знаю, видно, не видно.
Йой. І піщать. О.
Дракони, правда? Там теж Альона весь час лежала е, в кутку отам. Так як вона зараз лежить. І отам в кутку рила носом весь час до малих. Там при, прийшлось дошку поперек дати. Бо вигризли. То що дерев'яне вигризли. Диви, як гукає, як чує малих. А теж опоросно. Все, беремо по одному малому. Будемо колоти. Ага. Що нам треба?
Ап!
Не-не-не, не відкривай, відкривай. Давай це, я то обріжу. Хвилиночку. Е- будемо проколювати свиней, поросят. Через те, що ми їх вже переводимо в іншу клітку. Е- бровермектин. Провірений. Ми його давали весь час в корм. На рахунок того, в, кор...
Але більшим.
в кормі працює бомбезно. Але того разу ми взяли в, в... як сказати?
Ін'єкція, так? Здається.
Ну, ін'єкції, ніби колоти, так.
Щоб колоти.
Бо весь час брали, щоб їсти, до, до харчів додати.
Порошок.
Бомбезно працює. От дійсно провірено, бомбезно. На рахунок великих свиней, ну просто капець. Того разу взяли в то, щоб колоти. Попробую, може буде щось ліпший результат, не ліпший, ну але.
Просто, ну, бо ми не знаємо, як малі ті, як вони в яку дозу. Наприклад, що вже більше, там їх менше стоять, і ми вже можемо там тоді їх розділити.
Так, чи вони з'їдять, чи не з'їдять, так. Ну і то треба картошку весь час варити, щоб їм трохи теж розмішати те мокре з мокрим.
Так.
А так зараз цей. До речі, зробимо так лайфхак, так.
Пробуємо, та. Лайфхак, так? Ти побачив теж в Ютубі.
Щоб ту голку не загнати по сам цей, заженемо голку. Обріжу оцей чохол з голки.
То вже для того, щоб поросят не сильно поколоти, так?
Ну, щоб вони якби дьорнули ще що, щоб воно глибше не залізло. І зробимо так. Раз. О, відповідно, у нас є, навіть може і замало. Ще трошечки обріжу.
Та чого? Це достатньо буде. Олександрик, що ти робиш? Я думаю,
Та так, щоб вколоти, щоб хвіст аж піднявся. Олександрику. О, буде супер. Воно якраз до тіла дойде, раз і все.
на десять кілограм нуль цілих три десятих мілілітра доза.
нуль три.
Так.
А, треба ще одного цього.
Ну.
Одну голку. Ще одну голку, щоб воздух спускати.
Голка шприци.
Як малі затихли, нікого нема. Ну тут, до речі, класніша голка. Дивись.
А чим? Менше?
Так, може ніби такий. Ну нічого, нам хватить того, що є.
Ну, не знаю.
Бука. Бука. Бука.
Десь густе?
Може, треба було розбовтати? <laughs>
Ага, кайте, я вас я говорю. Я тут я я а
О, таке та, таки забилася голка, іншу голку взяв. Все, зробили таку приспособу. Більше не залізить, скільки потрібно. Все, того як колото вже знімати не будемо, бо то буде крики піски. То ми зараз фак-фак і пішли.
Поробимо.
Йдемо знімати колото.
Все, картина маслом. Поросята в великій клітці. Дивіться. Тишина. Завтра вони вже будуть чисті. <laughs> Зараз ще їм Ігор їсти принесе. Взагалі, дивіться, зараз собі там лягають, чухаються. І все, красота.
Тепер вже у нас свинки пішли на відгодівлю, то вже можна валити їх повним ходом. Правда, дракони? Завтра будете чистіші, відчухаєтеся.
От я казала, що завтра буде чистіше, але дивися, вже тишина, в них тут все.
По укольчику получили.
Ну. Олександр, рахуй, скільки їх є?
я я там там ухи.
Ти там дав по вухові?
Ну що, ще вам мало місця, та йди туди вже йди. Дивися, скільки вам місця є.
Та я мені має якраз хватати того місця.
Ну. Брудні зверху.
То взагалі.
То що їм як варену картошку дамо, то вони теж тако один на одному лазять, піщать. Ну тут же так не буде. Тут же місця хватає. Що, піщить? Не піщить.
А де ти без хвостика?
А во воно.
Еле, еле, еле.
О.
Ага.
Дракон, <laughs> який, як заріс хвіст. Взагалі нема.
Іди їж, іди.
І всі однакові, само, що всі одне трошки меншенькі, чи то воно просто глибше залізло.
Ну, дай трошки задню.
Ну, фактично.
Ну, чуть нижче трошечки ніби.
Та, трошки нижче. Так, то, ну і в це трошки, та.
Ти остатнє там.
А так всі однакові.
Ну тут же тепер буде більше корито, вони вже, знаєш, більше мають можливостей.
Але всі в рядочок стали, <laughs> як на картинці.
Так, бо там вони вже трохи билися за корито, корито було маленьке. Що, Альона, що? Що таке? Тебе одну не кололи, так? Тебе одну не кололи.
Всіх прокололи, цю теж прокололи ще профілактично.
Пішли. Тікай.
Ой, щось там їй аж іде, Ігор.
Що?
Кров іде їй.
Кров вийшла, то нічого, бо то ще й було колено. Ще трошки дьоргалося, закривай, Олександре. Ми великим свиням не будемо колоти, то як було, бо то лишилося.
Та, просто не знала, що тою банкою робити.
А так ми великим в корм, бо фактично вона собі, ну, сама їсть, сама з'їдає. Тут вони вже борються за їду, тут вже треба кожного.
Дозу дати.
Так. А там далі вже буде по-інакшому.
Завтра будемо бачити.
То перший раз саме гірше. Все, тишина.
Все, взагалі тишина. <laughs>
На сьогодні по роботі.
Завтра свято, віддихаємо.
Всім хорошого. Що хорошого? На добраніч.
Тихо, тихого вечора.
Так, всім на добраніч.
<laughs>
Спокійних снів. Спокійної ночі.
Чекаємо дощ.
Чекаємо дощику.